Слава Україні! Вітаю вас, любі учні! Ось ми й починаємо новий навчальний рік, а разом з ним і новий розділ біології. У цьому році ми будемо вивчати найцікавіше, що тільки є у природі – людину. Так, цього разу мова піде не про бактерії, не про земноводних і не про хвойні дерева, а про нас із вами, про людський організм, його будову і роботу, і секрети, які приховані всередині. Але перш ніж ми почнемо розглядати серце, мозок, легені та інші дивовижні органи, нам потрібно відповісти на важливе запитання. А хто взагалі така людина у світі живого? Просто ще один вид серед мільйонів тварин? Чи щось більше? Сьогодні ми розберемось, де саме знаходиться людина в системі органічного світу. Людина – частина природи. Так, ми живі істоти. Це значить, що нас об'єднують спільні ознаки з усіма іншими організмами. Клітинна будова. Організм людини складається з трильйонів клітин. Вони різні за формою та функцією. Клітини шкіри захищають тіло, м'язові клітини скорочуються і забезпечують рух, нейрони передають сигнали, клітини крові еритроцити транспортують кисень. Кожна клітина має ядро, цитоплазму та мембрану, як у більшості еукаріотичних організмів. Обмін речовин. Ми щодня їмо, дихаємо, п'ємо воду, щоб забезпечити організм енергією. Кисень з повітря потрібен нам для розщеплення поживних речовин. Їжа дає білки, жири та вуглеводи. З них будується наше тіло та утворюється енергія. А зайві і шкідливі речовини виводяться через легені, нирки, шкіру. Обмін речовин – це те, що підтримує життя у нашому організмі щосекунди. Розмноження. Люди здатні давати потомство. Новий організм розвивається з однієї клітини – зиготи, яка утворюється після запліднення. Розмноження забезпечує продовження роду та передачу спадкової інформації з покоління в покоління. Ріст і розвиток. Людина народжується маленькою, але з часом росте. Зростає тіло, формуються органи, змінюються риси обличчя, голос, мислення. Дитина стає дорослою, потім зрілою, потім старіє. Це індивідуальний розвиток онтогенез, притаманний живим істотам.
Спадковість і мінливість. У кожної людини є унікальний набір генів, які ми отримуємо від батьків. Завдяки спадковості ми подібні до своїх родичів, маємо певний колір очей, волосся, риси характеру. Мінливість нам дає розуміння, чому всі люди різні, навіть близнюки мають відмінності. Ці ознаки дозволяють людству еволюціонувати і пристосовуватись до змін середовища. Але людина не просто тварина. Людина Homo sapiens, тобто людина розумна. Ми належимо до царства тварини, типу хордові, класу ссавці, ряду примати, родини гомініди, роду людина, виду людина розумна. Ми близькі родичі шимпанзе та горил, але в чомусь ми пішли набагато далі. У випадку людей та шимпанзе ступінь спорідненості є найбільшим. До таких рис належать будова та функціонування тіла. Наприклад, погляд спрямований вперед, бінокулярний зір, хапальні рухи, в яких великий палець може торкатися кінчиків пальців, що дозволяє виконувати складні та точні рухи та маніпулювати предметами, а також відсутність зовнішнього хвоста. Структура білка. Люди та шимпанзе мають майже ідентичні білки плазми крові, а порядок амінокислот у білку гемоглобіні обох видів однаковий. Соціальна поведінка. Ми живемо сімейними групами, довго піклуємося про своє потомство, маємо багато способів вираження емоцій завдяки наявності мімічних м'язів, а також маємо міцні зв'язки з іншими членами спільноти. То що ж нас відрізняє від інших тварин? Численні особливості будови людського тіла відрізняють його від інших тварин, а саме: людські зуби маленькі, ікло не виступає над іншими зубами. Останній кутній зуб з'являється пізно в житті, а інколи ніколи й не прорізується. Саме такий зубний ряд дозволяє споживати людині м'яку оброблену їжу, смажену, варену. Але він не пристосований до харчування сирим м'ясом або твердими частинами рослин. Нижня та верхня щелепи, на яких розташовані зуби, не виступають вперед, як у мавпи. Це надає людському лицьовому відділу черепа більш пласкої форми. Череп людини підтримується хребтом і не звисає вперед, як у сучасних чотириногих мавп. Тому йому не потрібні кісткові гребені чи виражені горби з потужними м'язами, щоб піднімати та рухати його. Істотними рисами людського черепа також є високий лоб і великий об'єм черепної коробки, тоді як у шимпанзе він становить всього лише 400 см кубічних.
Люди мають розвинений артикуляційний апарат, який дозволяє їм генерувати різноманітні звуки мовлення. А ще у людей відсутній протилежний великий палець ноги, що обмежує їхню здатність хапати та маніпулювати предметами ним. Однак така будова стопи визначає стабільність та рівновагу під час двоногої ходьби та бігу. Втрата більшої частини людського волосся сприяла відведенню тепла від поверхні шкіри. Донині волосся залишається лише на шкірі голови. Цей шар діє як природна парасолька, зменшуючи кількість сонячної радіації, що досягає шкіри. Волосся дозволяє повітрю циркулювати навколо шкіри, допомагаючи підтримувати належну вентиляцію та запобігати перегріву. Людський мозок також унікальний, великий пропорційно до решти тіла, з високо складеною корою головного мозку. У ньому розташований центр мовлення. Добре розвинений мозок забезпечує самосвідомість. Це я, тепер я думаю це, я відчуваю це, я можу та швидке навчання. Це відбувається протягом усього життя, але найінтенсивніше у дитинстві, яке у людей триває надзвичайно довго. Великий мозок, самосвідомість та підлітковий вік, протягом якого підлітки потребують турботи з боку старших, сприяли розвитку різних форм соціального життя, створенню традицій, писемності, науки, культури, технологій та значному ступеню незалежності від зовнішніх факторів. Але ж де місце людини в органічному світі? Людина – це частина біосфери. Ми пов'язані з усіма живими істотами на планеті, але маємо величезну відповідальність, бо можемо впливати на довкілля як ніхто інший. Ми вінок еволюції, але не цар природи. Природа існувала до нас і буде після. Та саме ми можемо або знищити світ, або зберегти його для майбутніх поколінь. Отже, людина – це біологічна істота, що має багато спільного з іншими організмами, але разом із тим вона єдина істота на планеті, здатна до свідомої діяльності, саморозвитку і глибокого впливу на світ. Але при цьому є все ще частиною живого світу, і наше завдання не втратити цей зв'язок. Подумайте, як ви можете проявити себе як справжня людина з великої літери? Ставте запитання, шукайте відповіді, бережіть природу і тих, хто поруч. А я вам дякую за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.